На їхню честь встановлюють пам'ятники та обеліски, а на віковічних стелах імена тих, хто не повернувся. До 25-ї річниці виведення наших військ з Афганістану в Києві відкрито ще один обеліск – меморіальний знак на честь воїнів-інтернаціоналістів з Голосіївського району столиці. Пам'ятний знак у вигляді бойової машини піхоти на скелі встановлений на розі вулиці полковника Потєхіна та проспекту 40-річчя Жовтня. Ця демілітаризована машина, що нині застигла на обеліску, пройшла не один бій в Афганістані і наразі зайняла своє почесне місце в якості пам'ятника. Для ветеранів-афганців пам'ятник набагато більше, ніж просто шматок заліза. Це символ. Символ того, що майбутні покоління пам'ятають та шанують свою історію. Та, попри засудження війни в Афганістані як окупаційної, пишаються військовими звитягами своїх пращурів.
Мы выполняли свой воинский долг, соблюдая при этом правила ведения войны, соблюдая при этом нормы международного гуманитарного права, о которых мы тогда и не знали, но каждый человек, тем более православный христианин, понимает, что есть моральные нормы, есть заповеди Божии, есть те незыблемые принципы участия в боевых действиях, которые должны соблюдаться.
Перш за все, коли ти йдеш до Бога, потрібно мати Бога в душі, а не казати, що ти віруючий. Тому що, мабуть, і в Афганістані, завдяки чому я вижив, тому що матір потайки від мене, тому що я був членом партії, положила мій військовий квиток, той натільний хрестик, який я свого часу був окрещений.
Жодна армія світу не могла діяти без духовної підтримки. І хоч останні постріли стихли багато років тому, та солдати колись радянської армії донині залишаються охоронцями вітчизни і синами церкви, про яких вона і далі піклується. Як і чому треба зцілювати душі ветеранів, розповідає владика Августин.
Весь час бути в екстримі – це не лише випробовування, а обов'язково дає слід в душі людській. І тому воїни-ветерани знаходяться під опікою церкви. Ну, а дискусія про те, наскільки було виправдано їх перебування в Афганістані, думаю, зайва. Зараз нам треба вчитися у цих людей відповідальності, мужності, ну, справжньому патріотизму.
Афганістан. Для когось це лише географічна назва, але для цілого покоління людей це слово стало втіленням скорботи, жаху війни і справжнього воїнського братерства.